Вітаю, хлопчики, дівчатка мої любі. Я вже в примірочній і показую вам, що я тут набрала. Почала я з верхнього одягу, пальто, там куртки, плащі взяла, жакети. Будемо приміряти. Зараз я вам це все покажу, все, що я взяла. Поїхали. Перший це пальто, воно мені дуже-дуже сподобалось, але це вінтажне пальто, і на ньому була вже попрацювала міль. Хоча там не дуже це помітно, але все одно вже не то. <laughs> Не то пальто, воно вже пошкоджене. Воно було брудне попереду, ну, бруд його можна позбавитись, а от ті вже місця, де попрацювала міль, то вже нічого не зробиш. Бачите, як воно пошите, це вовняна річ. Я вам потім бірочку, я не пам'ятаю, здається, була бірочка до цього пальто, тому що не до всіх були бірки. І я хочу його приміряти для вас і показати. Так і роблю. І ще на ньому не було застібки. Воно не застьобується, воно так іде в розстібнутому стані. Розмір 14, на мене трішки велике, але я люблю такі об'ємні речі. Так, бірка була, вовна і поліамід, підкладка поліестер. І було місце от брудненьке, ну, бруд, я ж кажу, що бруду можна позбавитись, попрати його, але от те вже, бачите, пошкодження, вже нічого не зробиш. Ну, можливо, там якісь наклеювати ворсинки, ну, то вже не то. І ще одне пальто, це чорне, мені воно також дуже сподобалось. На перший погляд, воно було в ідеальному стані. Але коли я вже його стала розглядати і думати, купити мені його чи ні, то також знайшла там уже сліди молі. Це також вінтажна річ, вінтажне пальто. Я думаю, це видно по гудзичкам, по його крою, по його ширині плечей. Рукавчик гарно, гарно сіло і по рукавчику, і по мені. Мені сподобалось воно, дуже красиво виглядає. Я ж кажу, думала його купувати чи не купувати. Тут у складі і вовна, і кашемір. Тому шкода, шкода. Бренд гарний, це вінтажне також пальто.
І в складі тут вовна, віскоза і кашемір. 15% навіть кашеміру. І воно тепле. Відчувається, що воно тепле буде. Підкладка в цілому стані. Трішки там поверху вона відійшла від основної частини, ну там отпоролася. Ну, це не саме страшне. Шкода, що там на комірці було невеличке місце, я вже не стала його показувати. Оце пальто, воно на дотик було як 100% кашемір. Можливо, так воно і є, але бірок зі складом, бірок з брендом ніяких немає. Воно дуже довге, воно дуже велике і воно м'яке. Воно не тримає форму, а воно, бачите, таке м'яке. Гудзички також як вінтажні, не знаю, бірки не було, шкода. Хоча я, ну, як на дотик, у мене є пальто із кашеміру, на дотик дуже-дуже нагадує саме кашемір. Ну, я його приміряла, взяла вам показати. Ну, звичайно, що на мене воно велике, рукав, дивіться, <laughs> дуже великий рукав. Плащ сподобався своїм кольором, і він застьобується на блискавку, не на гудзики. Довжина така нижче коліна. Сів на мене гарно, ніде мені не тисло, навіть ще можна було і вдягти якийсь щось тепліший светрик, я на тоненький свій вовняний, але ну, воно не таке об'ємний цей плащ, як зараз актуально і популярно носити і як трендово. Ну, можливо, і красиво. Ну, мені колір сподобався дуже. А ще те, що на блискавці, мені також це не дуже до вподоби. Я краще люблю, коли на гудзиках. В розстібнутому стані воно так виглядає красиво, коричневий колір поєднується з кольором джинсів. І до цього светрику також там цей плащик підійшов. Зараз я вам покажу склад тканини і що це за бренд. Бренд це, я так думаю, H&M. Скоріш за все, ну, я не знаю, це такий мас-маркет. Але воно дуже гарно зроблено. А, Topshop, мабуть, да, десь так. Ну, щось таке, мас-маркет якийсь. 12 розмір вказано. І в складі верхня частина – це бавовна і поліамід, а підкладка поліестер. Пошкоджень немає, в гарному стані, без нюансів, без пошкоджень.
Наступний тренч, цей мені тренч більш до вподоби, тому що він такий об'ємний і він довгий. Він майже там максі, бачите, який довгий, на мій зріст 164 см у мене зріст. І він виглядає саме так. Кокетка є попереду, кокетка позаду. Всі деталі тренча присутні, і погони, і на рукавах такі є смужки на гудзиках. Двобортний, не двосторонній, двобортний цей тренч. І покажу, як він виглядає в розстібнутому стані. Ну, от в розстібнутому стані більш стильно носити такі тренчі. Також гарно. Рукавчик широкий, піддягти можна будь-що. Красивий тренч. Хоча це бренд ASOS. Як не дивно, але це бренд ASOS, і я не знала, що в них бувають такі якісні речі. Я вважаю, що цей тренч дуже якісний. Він, тканина верхня – це поліестер із бавовною, підкладка поліестер, і вона тримає таку форму, він такий більш цупкіший, він не тонкий і красиво пошитий, і колір такий дуже також гарний, більш сріблястий. Він не білий і не молочний, а такий більш до сріблястого. Жакет із велюр. Ну, не знаю, це не оксамит, це саме велюр. Це бавовна і еластан. Натуральна також тканина, розмір великий, це 18 розмір. І на мене він дуже великий, хоча стан ідеальний і дуже красиво він виглядає. Комірець стієчка, що зараз саме така актуальна річ, це акцентний комірець стієчка. І гудзики я б, напевно, гудзики я б тут замінила на більш такі яскравіші. Чомусь мені <laughs> хочеться на такі аксамитові речі більш яскравіші гудзики. Пошкоджень не було, він не брудний, він чистий. Плечі, бачите, на мене дуже великий. На крупнішу, на більшеньку дівчинку сів би дуже гарно. І навіть, може, й вищу, тому що рукавчик задовгий. Такий бренд, не знаю, я з такого бренду там ще бачила речі. Можливо, це якась власниця, одна власниця здала дуже багато таких речей, тому що були і светрики, здається, такого бренду. Ну, бачила його. Наступне приміряю жакетик. Жакетик двосторонній, 100% котон, і він стьобаний, і він двосторонній. Це одна частина така сторона світло-салатового кольору. Він приємний, а Інша частина, вона така у квітках. Дуже тканина схожа на муслін. От воно таке, як не більш не бавовняне, а таке, як муслін простьобаний. Оце інша сторона. Тоже красиво, тоже яскраво. І гудзики там різні, на різні сторони різні гудзики. Є кишеньки з обох сторін. На цій стороні такі перламутрові гудзики, а на тій стороні вони обшиті тканиною. Цікава, дуже цікава річ. Красиво сіла. Мені здається, до джинсів будь-що не вдягни і буде все виглядати досить стильно. Показую склад тканини. Не знаю, що за бренд, бренду не було, тільки бірка зі складом тканини. Знайшла такий, ну, це не лонг, а як термобілизна Патагонія. Патагонія, здається, це не дешевий бренд, вовна мериноса і еластан. Але я знайшла там дві дірочки, такі незначні, але вони були позаду, і я не стала його розглядати для покупки. Під пахвами вони чисті, він в гарному стані, не покашлачений. А от тільки там біля комірця були дві незначні дирочки. І колір красивий. Піддягти під светрик досить гарно. Спідничку знайшла, взяла її в примірочню просто вам показати, тому що вона маленька, і я її на себе не натягну, але вона, дивіться, як цікаво зроблена, вона як з двох сторін, і як йде на запах, попереду і позаду. Бірки зі складом не було і з брендом, але на дотик це 100% віскоза, така важка, приємна, така, що тече, така стікаюча віскоза. Бачите, як її вдягти, отак при ходьбі вона буде розкриватися і буде як попереду і позаду розріз з'являтися. От така цікава спідничка на худеньку дівчинку була б красива. Ще взяла одну спідничку вам показати. Мені сподобалось своїм забарвленням, як тканина, от цими кольорами. І там є підкладка, підкладка поліестер, а верхня частина це 100% віскоза. Вона максі, довжина максі, бачите, до самого полу йде. І ще я взяла в примірочну сумочку, це сумочка Clarks, натуральна шкіра, а всередині натуральна тканина, здається, льон, не пам'ятаю точно, ну щось натуральне. І я її взяла в примірочну, показую з цією сумочкою, як вона поєднується красиво.
Сумка в гарному стані, потертостей не було ні на ручках, ні на кутиках, все в кутики цілі, але там були зрізані деталі і залишились місця. Бачите, зрізали, комусь не сподобались деталі на сумці, і люди вирішили їх зрізати. Ну, це власниця, мабуть. Ну, хоча воно зовсім непомітно і не дуже так псує цими зрізаними деталями, можливо, так і краще. Вона більш така мінімалістична. Знайшла цей ремінець, тут якийсь бренд вказаний, я не можу роздивитися, що це за бренд. Це просто ремінець лежав окремо, і я його причепила до цієї сумки, а воно, виявляється, поєдналось дуже гарно. Колір підійшов, і ремінь, мені здається, також це шкіряний. Так, сумочка, <laughs> вибачте, спідничка. Показую вам її ближче. Склад тканини віскоза, підкладка поліестер. І покажу вам, як воно малюнок на спідничці. Бачите, він такий, як 3D мені, як, напевно, як сіточка. Там була плямка, ну то незначне ж пошкодження, навіть і не пошкодження, а нюанс. Дуже красива спідничка, хто носить такі, то можна собі купити. Сьогодні неділя, заважила пальто чорне 122 гривні, це що з гудзичками, вінтажне чорне пальто. Заважила тренч 113 гривень. ASOS тренч сьогодні заважив. Сумочка заважила 56 гривень на сьогодні. А ще плащ цей коричневий 86 гривень заважив.
Так, дівчатка, вітаю вас. Уже так особисто, не з примірочної. А що я взяла в магазині, я вам покажу, як завжди, вдома. Зараз іду в магазин, де останній день завозу. Уже у нас там 10, мабуть, година ранку, як не 11. Я не бачу часів годинника. Тому все, що нам залишилось, це все наше. Я завжди так говорю. Якщо воно моє, то воно мені і залишиться. Все, пішли зі мною, піду щось шукати цікавеньке.
Так, ну вже знову я в примірочній, не ходила по залу, не знімала, тому що дуже багато людей. Показую тут речі деякі я взяла, навіть взяла замшеву куртку. І покажу вам, як це все на мені. Поїхали. Першу приміряла замшеву куртка косуха.
Вона трішки, бачите, забарвлена, мабуть, носили сумку на плечі, і воно трішки пофарбувалося. А так замша ціла, немає пошкоджень по ній і таких плям виражених, ярко виражених немає. Сама замша м'яка, приємна, і вона не свина, а якась інша шкіра, тому вона не лупотить, а така дуже м'яка і дуже приємна. Розмір трошки великий на мене, це, мабуть, десь 14 розмір. Хоча отак от вільно сіла, можна вдягти тепліший светрик і буде сидіти більш щільніше на мені. Підкладка, бачите, брендована. І покажу вам склад тканини. Там написано, що це замша і підкладка поліестер. А з якої шкіри замша, ну, я там не знайшла на бірці. Гарна така куртка. Хоча й зайшла я не в самий перший момент, а пройшло вже майже 2 години від відкриття, але все одно можна знайти щось цікаве. Оцей светр, це вовна, натуральна вовна 100%. І він такий був, такий грубий, цупкий, дуже, дуже такий теплий. Можливо, це і чоловічий. Ще приміряла такі вельветові штанці. Вони на мене всіли гарно і по поясу дуже гарно, але вони такі донизу більш вузькі. Я не люблю такі штанці, щоб вони були вузькі. Можливо, вони просто прямі і вони трішки вкорочені. Хотілося б, щоб вони були довші по довжині. Хоча виглядають красиво. Вельветові штанці також зараз модні, трендові і дуже актуальні. От такий бренд цього светрика, не дивилася, не гуглила. Можливо, ви знаєте, у мене глядачі такі розумні, знають усі бренди і мені підказують. Я вам вдячна за це, тому що ви мене вчите, мені з вами приємно спілкуватися, пізнавати від вас якісь нові, нові деталі і якісь нові бренди. Ви мені все розказуєте. Гудзички брендовані, одного не було, хоча одного чи двох там, ну, хоча можна було і перешити зверху. Так, далі приміряла кардиган. Кардиган La Redoute, але там було пошкодження, і я його, тільки приміряла, як створила такий образ. Моя жовта майка, цей кардиганчик красиво сюди сів, і з цими штанцями дуже гарний образ по кольорам вийшов.
Красиво поєдналося все. Майка вийшла акцентом. І подобається, коли кардиган саме так от на верхній гудзик застьобувати, і він далі розстібається. Ще приміряла таку кофтинку на блискавці. Уже в примірці побачила, що там було пошкодження, його зашили. Мені воно сподобалось саме тому, що він був трішки вкорочений, цей кардиганчик, і має каптур. І такий колір світлий. Саме за світлого кольору мені захотілося його приміряти. Це бренд H&M. Ну, нічого там такого теплого не було. Віскоза, бавовна, нейлон чи поліамід, щось таке. Ну, якась синтетична тканина додана. Має такі ковтунці, але вони знімалися руками, ну, в гарному стані. Плям не було. Далі приміряла сорочку. Сорочка – це 100% льон. Вона мені подобається, як вона квіти виглядають, але коли я приміряла, дивіться, кишені одна вище, друга нижче. Ну, це вже явний брак. Це вже видно, що це бракована річ і, скоріш за все, її здали в сток, тому що такі речі в магазин не йдуть. Шкода, дуже шкода, вона гарна, 100% льняна річ і така незвичайно цікавим забарвленням. Це показую вам кофтинку від COS. 100% бавовна, але він був маленький, XS-очка, ця кофтинка. І ще там вона вже була виношена, під пахвами було дуже вже неприємно, некрасиво, там уже воно заношене, але покажу, що такі речі залишаються на останній день. Це 100% бавовна. А пошкоджень по тканині не було, вона була тільки брудна. Ще знайшла такі чобітки від Guess. Чи це натуральна замша чи ні, не знаю, тому що я знаю, що бренд Guess не випускає свої речі із натуральної шкіри, натуральної замші. Скоріш за все, що це ж замінник, ну я так думаю. Не вказаний ні розмір, нічого, але це чоловічі такі чобітки. І стан був їх ідеальний. Пошкоджень не знайшлося ніде. От, підкладка була така тканинна просто утеплення не було. Цікаві. І сумка від Єгер, але це або підробка, скоріш за все, це підробка, тому що ручки вже пошкоджені, хоча основна частина була ціла. І там була бірка, що це зроблено в Китаї. Ну, думаю, цей бренд не виготовляється в Китаї. Ну, можливо, ви знаєте, але я не думаю, що цей бренд виготовляли в
Всіх вітаю вдома. Як завжди, зараз показую те, що я купила в останній та в передостанній день завозу. Почнемо те, що я взяла в останній день завозу, вже в другому магазині, де приїхали не з самого початку, не з самого зрання, а приїхала вже коли люди були на відкритті і брали те, що там було найкраще, я думаю. Я забрала оцю косуху із натуральної замші. Її потрібно почистити, але тут шкіра, замша, вона не проста, вона не свина замша, яка лупотить, а вона така добротна. Я думаю, або коров'яча, щось таке, більш якісна замша. Показую вам її вдома. Можливо, там роздивились, можливо, ні, не знаю. Ну, покажу вже, як є, і позаду. Позаду я дивіться. Вона на мене велика. Велика, хоча як надягти щось такий светр більш товстіший, то я думаю, що вона не буде велика. Вона буде якраз така, як потрібно. Так, це те, що в останній день завозу. Зараз я покажу те, що я брала в першому магазині, де було 109 гривень за кілограм. Я вам не показувала цю кофтинку, тому що я її не приміряла, а взяла просто так, мені вона сподобалась, це віскоза, і мені здається, вона буде дуже красиво виглядати. Вона така прозора, цікава. Бренд, не знаю, що це за бренд, там не розбереш. Я на таких бірках, мені важко розібрати, що там написано. Лулу, можливо, Лулу, Париж, не знаю. Я так розумію, що від бренда Ту, тому що тут написано Ту. Ну, це віскоза. Є бірочка зі складом, вона без пошкоджень. Така на літо цікава річ. Так, ще я забрала оцей жакетик. Це жакетик. Це не піджак, це жакетик. Він мені подобається, коли він на цю сторону його вдягати. Він в гарному стані, але його потрібно попрати. Він брудний, а пошкоджень по ньому немає. Він брудний, його зараз можна попрати, у нас ще світло буде деякий час, тому я його приведу до гарного стану. І забрала я оцей плащ, тренч. Хоч він і від ASOS, Але він дуже якісний. І пошиття якісне. Це я вперше беру речі від ASOS. Ну, я не беру речі ні від Shein, ні від ASOS. Але я його крутила, вертіла, дуже довго думала над ним, брати, не брати. І вирішила, що візьму. Не знаю. Думаю, ну як можна залишити? Він в гарному стані, він також брудний, його треба попрати. Він в гарному стані, він довгий, він такий об'ємний, туди можна вдягти щось таке об'ємне, навіть піджак під нього можна вдягти, тому що рукавчик, бачите, він широкий, широкий і плече спущене, тому він буде дуже зручний в носінні і, ну, на таку погоду. Його, ну, завжди в тренчі важко коли вдягти, а коли він об'ємний, можна його вдягати навіть коли прохолодніше, ніж, ну, просто якби плюс там 15. Можна вдягати і на більш прохолодну погоду. І забрала я ще оцю сумку від Clarks. Ну, вона мені сподобалась. Звичайно, що тут невідомо. Мабуть, отут були якісь деталі, вони заважали попередній хазяйці, і вона їх побрізала. Оцей пасок, це не звідси, але він сюди гарно вписався, я думаю. Він дуже схожий на цю шкіру, майже не відрізнити. Що це за пасок, я не знаю. <laughs> Знайшла просто так, який там був. Мені подобається, як вона виглядає. Я хотіла таку сумочку, щоб вона була з ручками. Саме шкіряну з ручками. І ручки цілі, не ушкоджені. Підкладку треба попрати, вона така брудненька. Ну, а так, цікава сумочка. І в руку можна, і на плече можна. Отакі мої знахідки. Дякую за те, що ви дивитесь, дякую за підписку, дякую за коментарі. І я дуже рада вам завжди рада, моїм глядачам. І до зустрічі в наступних відео. Анонсую, наступне відео буде огляд, ну не огляд, а я зайшла на декілька хвилин в наш магазин, де сьогодні завіз. Сьогодні завіз люкс. Вчора було оновлення, сьогодні завіз люкс, другий день від дня оновлення звичайного товару. Але я все одно зайшла, я зняла там декілька речей. Я їх вам покажу в наступному відео, вже не сьогодні. До зустрічі!